Новий ремонтик. Ось такий бошик. Треба зробити, щоб ці батарейки працювали. Розібрав я батарею, тут всередині був нікель-кадмій. Ці банки всі викидаю, залишаю тільки одну, підпаяв вже дроти плюс і мінус. Вона буде просто підтримувати цей конектор. Ось так ось сюди запихаю, зараз все з термоклеєм заклею і працюю далі. А ставити сюди я буду що? Правильно, Murata V T C п'ять D. Буде збірка чотири S і платка отака. Це буде лютий шуруповерт на шістнадцять вольт. От такий в мене получився акумулятор. Плата тут, де міг, виводив сюди, позварував і зразу напряму до плати повпаював. Отут, отут, отут. Тест завершився. два і чотири ампера получилося, те, враховуючи втрати і все решта. От. А нагадую, що стандартна мала один і два ампера. От. А тут якраз готую другу до поварки. Отако виглядає батарея відкрита, без, ще без клею. Зараз я тут все проклею. Отако все тут виглядає. Підклею і закриваю гніздо зарядки звідси. І такі ремонти. Так, друга батарея дві тисячі чотириста тридцять чотири. Практично такий самий результат. От такий получився, такі батареї до цього шуруповерта на елементах Sony Murata. Отут зарядка, тому що стандартне зарядне, воно трошки по вольтажу нам не підходить. Я не хотів з ним гратися. Отут зарядка, отут зарядне отако вчепив. От світиться червоним. Зарядиться буде, нагрузка бере скільки? двадцять ватт. Зарядиться, буде світитися зеленим. От такі справи. Зарядне, ну, краще ним не користуватися. Воно по вольтажу буде не дозаряджати постійно, і воно так не для того вже розкладу. Що той, що той вивів, отут виходи йому на зарядку.